Володимир Зеленський летить в Сполучені Штати Америки на зустріч із Дональдом Трампом. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому ефірі я хочу проаналізувати, як ця зустріч може вплинути на перебіг війни в Україні і в цілому на геополітичну ситуацію в світі. Разом із Володимиром Зеленським до Білого кабінету завітають прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Делегація, як бачите, достатньо серйозна і складається фактично із тих, хто зараз дуже-дуже активно і постійно комунікує із президентом США Дональдом Трампом. Після зустрічі Трампа і Путіна питань стало не менше, а можливо навіть більше. Зустріч на Алясці, як на мене, очікувано завершилася нічим. Напередодні цієї зустрічі я записав два ефіри, присвячених, власне, цій зустрічі, і один з них, він стосувався стратегії. Стратегії глибоко продуманій, яку пробують реалізовувати Сполучені Штати Америки. Ну і, власне, друге відео стосувалося більше загроз, чи не стане Аляска, зустріч на Алясці новим аналогом зустрічі в Омані, яка, якій, власне, в свій час відбулася і яка підіграла дуже сильно Росії з точки зору її захоплення України, як на мене. Захоплення в той момент часу не військовою силою, а такими хитрими політико-економічними методами. І так, я хочу повернутися до стратегії, тому що це насправді є найважливіше. Нас постійно а, кидають в обговорення якихось емоцій, в обговорення ще чогось. Але головне, щоб ми диви-, не дивилися на конкретні факти і не обдумували, а що ж буде далі, а що конкретно на практиці. Всі ті речі, які звучать, вони з точки зору практики, більша частина з них, ну, є абсолютно якимось безглуздими. На практиці ми маємо війну, яка зайшла в дуже-дуже поганий насправді етап з точки зору виснаження, виснаження і нашого, і нашого ворога, але наш ворог нас ресурсно переважає. Він переважає нас в кількості людей і, власне, В П К Московії зараз, на превеликий жаль, виробляє більше зброї, боєприпасів, ніж В П К країн НАТО. І це для нас є дійсно великою проблемою. І зараз, фактично, вже впродовж останнього місяця ми пішли до, підійшли до того етапу війни, який характеризується ескалацією, причому ця ескалація тільки наростатиме. І якраз на фоні наростання цієї ескалації відбувалася зустріч Путіна і Трампа. І, власне, від цієї зустрічі багато хто чого-небудь очікував, але я казав, що скоріш за все, з ймовірністю там дев'яносто п'ять, а може й більше відсотків, вона не може завершитись чимось. Чому? Тому що в теперішніх умовах, коли Путін відчуває свою ресурсну перевагу, коли він відчуває, що стратегічна ініціатива у нього в руках, А, ну, йому невигідно насправді припиняти війну. Плюс потрібно розуміти, що зараз московська економіка тримається в тому числі завдяки воєнці, завдяки військово-промисловому комплексу, який працює в три зміни, працює фактично цілодобово, а зброя, окрім як безпекового значення, вона в тому числі і має значення економічне, тому що кожна, кожен різновид зброї, кожен боєприпас, кожна бойова машина – це все рівно з точки зору економічної товар з високою доданою вартістю. І е, завдяки оцій частковій ізоляції через санкції, завдяки переходу на самозабезпечення ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, е, путінська економіка змогла краще перейти те, що власне відбулося. І от ми підходимо до передумов. А передумови такі, що Путін повинен отримати щось для того, щоб бути готовим йти на поступки. Інакше існуючий стан речей його влаштовує. Це щось може бути різне. Можуть бути його такі е, сатаністські, психопатичні речі, пов'язані із захопленням всієї України. Може бути дуже жорстка позиція Сполучених Штатів, погроза від Сполучених Штатів, аж включно до застосування ядерної зброї, залучення контингенту НАТО на боці України і ще багато чого. Але ми, коли можемо складати такий перелік гіпотез, то потрібно розуміти, які з цих гіпотез а, можуть бути втілені на даному етапі, а які ні. Зважаючи на те, що з самого початку повномасштабної війни Захід постійно остерігався тієї ж самої ескалації, яка зараз відбувається, і постійно наголошував про можливу ядерну зброю, ну, про можливе застосування Московії ядерної зброї. Ну і знову ж таки тут можна згадати, як московські пропагандисти і як всякі Медведєви постійно ядерною зброєю погрожували в бік Заходу і в бік України. Це все також потрібно враховувати. До чого я веду? До того, що для того, щоб Путін був готовий сісти за стіл перемовин і реально про щось домовлятися, повинні скластися певні обставини. І найкраще для нас ці обставини, за умови, якщо нас максимально забезпечують зброєю, яка сучасніша, технологічніша, ніж московська зброя, і забезпечують в потрібній кількості. Завдяки цьому ми отримуємо можливість стримувати московську армію на цих рубежах, а в деяких місцях можливо і переходити в контрнаступ. Знову ж таки, тут це все залежить від настільки багатьох деталей, і в нас є величезна проблема із людським ресурсом. В Московії такої проблеми настільки глибокої, настільки великої немає, хоча там також насправді зараз проблеми із мобілізацією є, незважаючи на те, що Кремль постійно вливає величезні гроші в мобілізацію, в стартові разові виплати, в зарплати там і так далі, і так далі. Знову ж таки, Північна Корея відкрито воює на боці Путіна, не просто передає там снаряди в величезній кількості там і інше озброєння, а безпосередньо особовий склад північнокорейський приймає участь у бойових діях. І я підозрюю, що кількість корейців, які прийматимуть участь в бойових діях, вона може суттєво вирости. Але мова зараз не про те. От моделюючи ці всі речі, потрібно задавати собі питання, а що може заставити Путіна зупинитися? І отут я повертаюся до того, що я говорив про стратегію, про ті е, замальовки, які зараз почали проявлятися. І особливо яскраво вони почали проявлятися після того, як при посередництві Трампа Вірменія і Азербайджан підписали угоду про мир. І про те, що в них немає претензій, про узгодження кордону на рівні території в складі Радянського Союзу там і так далі, і так далі. Дуже, насправді, важлива угода, внаслідок якої міняється вся геополітична ситуація в Південному Кавказі. Плюс туди економічно для будівництва того коридору заходять, заходять Сполучені Штати Америки. Цей коридор, перепрошую, забув, як він називається, вже починають називати коридором Трампа, але він має не тільки економічне значення, а й геополітичне. Фактично, Вірменія змінює геополітичний курс. Причому цей геополітичний курс, який вона взяла на зближення із тюркським світом, на зближення із Азербайджаном, на зближення із Туреччиною, яку впродовж ста з лишнім років вірмени звинувачували у геноциді, який, зрештою, було визнано більшістю держав світу, геноциді вірмен, вчинений в складі Османської імперії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році і так далі. Зараз Вірменія здійснює геополітичний розворот. І очевидно, що цей геополітичний розворот впливає також і на зближення із Сполученими Штатами Америки. Чому це дуже-дуже важливо? Тому що якщо ми згадаємо карту а, Московії, починаючи із Фінляндії, Норвегія, Швеція, далі Балтійське море, країни Балтії, Польща, Білорусь, Україна, Туреччина і так далі, аж до Південного Кавказу, фактично такий формується мішок навколо Росії. І це насправді є дуже-дуже важливо. Він зараз, він вже, в принципі, зараз починає бути помітним з точки зору е, можливих стратегічних впливів. Чому це важливо і чому таку лінію ведуть Сполучені Штати Америки? Вони готуються стратегічно до подальшого протистояння із Китаєм. Їм треба мати можливості, в тому числі і в якийсь момент часу ресурсно припинити співпрацю, навіть, грубо кажучи, відрізати Китай від Росії. Це дуже-дуже важливо може бути на етапі, якщо відбудеться пряме протистояння, пряме зіткнення між Сполученими Штатами і Китаєм. І якраз в цьому контексті наявність цього коридору, вплив на той самий Пакистан, через допомогою якого Китай старався впливати на мусульманський світ, це для таких, скажімо так, для геополітичної мозаїки майбутньої, для Сполучених Штатів Америки є дуже важливо. І тому я бачу, що вони зараз займаються вибудовою цієї архітектури. В контексті нашої війни.
Зустріч, яка відбудеться в Вашингтоні, де Володимир Зеленський буде з Трампом, скоріш за все буде стосуватися дуже чіткої фіксації, закулісної фіксації, основну частину якої ми не почуємо, стосовно побудови оцієї геополітичної стратегії. Саме тому там і є голова Єврокомісії, саме тому там і є президент, Фра... президент Фінляндії, як найпівнічніша точка, саме тому там є, власне, Велика Британія і Франція, які зараз претендують на, ну, таке досить значне геополітичне лідерство. І фактично зараз буде відбуватися узгодження цих всіх деталей. Ми не можемо знати всього стосовно певних закулісних домовленостей, які вже мають місце. До прикладу, зараз в пресі почала побутувати думка, запустили таку версію, що Трамп нібито хоче зустрічі Зеленського та Путіна, ну, трьох, в трьохсторонньому форматі за участі Трампа, Зеленського і Путіна вже на двадцять друге число, тобто на наступну п'ятницю. Але м- підтверджень цьому ще, по-перше, немає, по-друге, тим більше немає підтверджень, що на таку зустріч погодиться той самий Путін. Якщо б вона відбулась, то потрібно розуміти, а який може бути досягнутий на ній результат і при яких умовах. Я поки що не бачу тих умов, при яких Путін погодиться, скажімо так, прийняти певні речі. Доки вони не відчують на собі ще певного додаткового впливу, ну, до того часу їм вигідний той перебіг подій, який відбувається зараз. І фактично ми бачимо таку, насправді, геополітичну фарисейську картину, коли, по суті, ця війна вигідна дуже-дуже багатьом суб'єктам. Вона вигідна в тому числі і Європі для ослаблення Росії, і Сполученим Штатам Америки для ослаблення Росії. Вона надзвичайно вигідна тим, хто займається виробництвом зброї. І ще багато-багато факторів. Вона дуже вигідна Путіну з точки зору геополітичної, те, що він зміг спрямувати всіх внутрішніх потенційних протестувальників на страшного зовнішнього ворога в особі кровожерливих українців, як вони там змальовують, ці всі мальчики в трусиках і так далі. Ну, але так працює пропаганда. Вона вигідна Володимиру Зеленському, тому що вона дає можливість перебувати при владі і перевищувати той же ж термін, передбачений Конституцією. Ну, знову ж таки, ми отримали прецедент, казус, який не був передбачений Конституцією, і знову ж в умовах війни, питання проведення виборів і так далі. Це не питання цього, цього відео. Але, судячи з усього, я думаю, що ніякого миру зараз, скоріш за все, не буде. За винятком випадку, коли існує якась мега-закулісна домовленість, яку зараз просто будуть втілювати в життя. Якщо мирної угоди не буде, Якщо не відбудеться тристоронньої зустрічі, на якій вона там буде підписана, тристоронньої – це Трамп, Зеленський, Путін, тоді ближче півтора-два місяці нас чекає дуже велика ескалація. Залежно від того, як себе поведуть європейські партнери, наскільки вони готові будуть профінансувати Україну, передати Україні озброєння, в тому числі і закупивши його в Сполучених Штатах Америки, від цього буде залежати те, на якому етапі, в яких умовах ми підійдемо до перемовин із Путіном. Одна із аналітичних груп, яка розробляє в тому числі аналітику для американських посольств, з ймовірністю трохи більше двадцяти відсотків вважає, що в Україні вибори можливі в дві тисячі двадцять шостому році, весною дві тисячі двадцять шостого року. Зараз я поясню, чому я це згадую в цьому контексті. Вибори можливі не пізніше, не раніше, ніж через дев'яносто днів після припинення воєнного стану, після оголошення Центральної виборчої комісії і так далі, дотримання отих всіх процедур, передбачених законом. За умови, коли як прогноз видається з ймовірністю двадцять з лишнім відсотків, що е, вибори можуть відбутися цієї весни, це означатиме, що воєнний стан, а значить відповідно і воєнні дії, мають припинитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Період ескалації він є надзвичайно виснажливим, причому він є ще більш виснажливим для того, хто нападає, адже в обороні, грубо кажучи, легше знаходитись, ніж в атаці, і е, менша кількість жертв, і ще багато-багато може бути різних нюансів. І тому, якщо період ескалації проіснує, грубо кажучи, до другої половини жовтня, після того вже вималюються більш конкретні е, умови та обставини, виходячи із яких, якраз, я думаю, тоді вже Путіна різними силами, і в силу в тому числі виснаження, посадять за стіл перемовин, і тоді вже буде вихід на якесь замороження війни. В глобальну велику масштабну там мирну угоду я, чесно кажучи, взагалі досить таки слабо вірю. Мені сценарій, який нам вимальовується, все далі і далі здається якимось е, симбіозом між Західною і Східною Німеччиною, між Південною і Північною Кореєю і так далі. Тобто це симбіоз має на увазі, чи точніше не симбіоз, а поєднання тих варіантів, якийсь такий квазікорейський сценарій. Скоріш за все, нам в яко-, в якомусь вигляді будуть нав'язувати саме його. Зрештою, коли ми говоримо про теперішні реалії, одне із ключових питань, яке мали би ставити собі українці, це а при яких умовах може відбутися завершення війни.
Як ці умови повинні бути проявлені, зокрема, всередині України? Чи може бути для українців позитивне завершення війни за умови, якщо не наведено порядок всередині держави? Чи можемо ми навести порядок всередині держави тоді, коли тривають військові дії? І ще багато-багато із інших запитань, які, роздуми над якими насправді повинні наповнювати масову свідомість українців. Натомість нас постійно відволікають на щось, на мою думку, дуже-дуже другорядне. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.